Казка про писанку, яка шукала свій візерунок. У великодню ніч, коли зорі тихо співали над дахами, в одному кошику лежали різнокольорові писанки. Усі вони були гарні, з яскравими візерунками, квіточками, хвильками, сонечками. Тільки одна писанка була чисто біла. "Ти ще не розфарбована?" – здивувалась червона писанка з зірками. "Ні", – сумно відповіла біла. "Мабуть, забули про мене". "Це не біда", – сказав веселий зайчик, який саме стрибав повз. "У тебе ще все попереду. Поїхали зі мною. Знайдемо твій візерунок." Біла писанка захоплено погодилася. Зайчик поклав її до мішечка і поніс у мандрівку через поля, ліси й річки. Вони зустрічали тваринок, дітей, птахів, і кожний залишав на писанці частинку себе – лапку, перо, пелюстку, усмішку. Писанка наповнювалася теплом, добром, історіями. Коли вони повернулися додому, зайчик подивився на неї і усміхнувся. "Тепер ти найособливіша. У тебе візерунок не з фарби, а з добрих справ і теплих сердець." Писанка засяяла, і всі навколо побачили. Краса – це не лише кольори, а й усе, що ми залишаємо у серцях інших. Це не лише кольори, а й усе, що ми залишаємо у серцях інших.